Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Поговоримо про е, несподівані для ворога, а так очікувані нами успіхи у українському небі з президентом Всеукраїнської авіаційної організації Асоціації приватних пілотів та власників літаків Геннадій Хазан на зв'язку з нашою студією. Пане Геннадію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Геннадію, як нам кажуть військові, примружуючи ліве око, ну, самі здогадайтеся, та? Бо ми їм запитуємо, як так, сушка за сушкою йдуть в підземний російський флот на наших ґрунтах. Чим, по-вашому, так успішно ми починаємо їх приземляти?
Ну, певно, нам допомагають косміти, тому що дуже вдало нам допомагають партнери, косміти і будь- будь-хто, тому що як ЦАПи, як п'ятого та двадцятого знаходить заробітна платня, вони від'ємно взлітають, тобто набирають повний рот бетону, землі, піска, гаяк, болтів і то всього. І я хочу їх запевнити, що ми ще не починали, так буде, буде ще для них не набагато гірше.
Ми ще не починали це про те, що ми ще не отримали чогось такого, не можемо чимось таким гарним працювати. Чи просто набираємо зараз розмаху і ввійшли в смак, і все-таки це якесь нове поповнення в українському арсеналі, можливо, із Заходу, яке дозволяє швидко, ефективно, часто працювати?
Ви знаєте, власне, то, що ви сказали, і помножено на е, фахівців української е, системи протиповітряної оборони, які е, системним чином е, знімають з неба е, російські літаки, е, і не, не тільки російські літаки, а й їх наповнення, власне, пілотів. Якби, ну, не скажу, що вони вже колеги, і небо в нас з ними не одне, але нищаться, знищуються екіпажі, а екіпажі, щоб підготувати екіпаж подібного літака, там Су тридцять чотири, це треба ну, десять років оптимально, розумієте? І ті всі розмови, що там тут за рік, за два, за три вони відновлять, не відновлять. Це
А самі літаки, як швидко вони можуть поповнювати втрати, ну, наприклад, в тих самих Су тридцять чотири?
на, насправді вони випускають певну кількість, але ну, наша головна біда, ви знаєте, як сказали мої, мої знайомі, що вони продавали нові вироби свої, свого В П К, а свої військово-повітряні сили не чіпали. А в Україні, на превеликий жаль, було два шляхи: або продати, або порізати на метал авіацію. І до, до, до авіації е, всі, ну, величе, до, до початку війни чотирнадцятого року е, зневажливо відносилися і вважали, що це є дорога забавка. А тепер, е, ну, я так кажу, забавка показує, якщо б вона була в повному обсязі, то наші е, наземні сили, наша піхота б наступала так, як написано в них в статутах, від двадцяти до сорока кілометрів на добу. А вона цього робити не може, тому що одна з складових, які має бути ем, виконана вимоги, тобто небо має бути захищено і не давати можливості, щоб потрапляли будь, будь-що попадало по піхоті.
Угу.
Піхота має заходити на е, об'єкти, які вже, від яких попрацювала і авіація, і артилерія, а тільки е, на зачистку, а не навпаки.
Так, ну ми всі чекаємо еф шістнадцять, Збройні сили України особливо чекають на еф шістнадцять, бо це вирішує багато питань, в тому числі з керованими авіабомбами, зокрема з носіями кабів.
Тож,
А про це, що сліпнуть вони, говорили ще після першого підбитого над Азовом А п'ятдесят радіолокаційного виявлення далекого літаки. Тепер бачимо, що в них залишається десь в районі шість, кажуть, поправте, якщо ми помиляємося. Тобто на, е, виготовляти їх вони, я так розумію, вже нових не можуть. І як вони тепер будуть діяти? Тобто е, не можуть вони ж накривати тепер всі території і весь горизонт фронту. Е, що вони мають щось замість А п'ятдесят, як запропонувати своїм окупаційним військам?
ну, насправді ми маємо розуміти, і хочу е, в захист пана Кирила Буданова, його вислова виступити, е, тому що е, велика кількість хейтерів почала цькувати його, що він сказав, скільки лишилося, а тому що можна переробити, а можна зробити, то все. Е, Кирило Буданов сказав, скільки літаків має годну, е, льотну придатність, тобто здатних до польоту.
Угу.
І от наші експерти, ну, які першого вересня йдуть в школу, а зараз вони експерти, вони, ну, я так жартую, вони говорять там, що а от є велика кількість на Росії можливості зробити. Немає, немає, тому що це є занадто складна техніка, і там йдеться розмова головна не про літак, а про те, що знаходиться всередині, і головне його антенна. Наша головна мета, ну, тобто дві головні мети, це перше знищення комплексу А п'ятдесят російського. Якщо його неможливо знищити, треба зробити все для того, щоб він ближче там триста-триста п'ятдесят кілометрів не наближався до е, лінії фронту, тим самим е, на чотири п'ятих зменшив е, дальність праці своїх локаторів, і виходить, що він може максимум що робити, керувати літаками російськими, які там носять каби, а не допо- вказувати цілі ракетам під час ракетних ударів і тощо. Тобто ми маємо розуміти, чим, чим далі від наших кордонів, ну, лінії фронту ми їх відженемо, тим спокійніше буде працювати нашим військовим, і тим менше цілей вони можуть вказати, які треба уражувати.
Тобто цілі, власне, от напрямок дії А п'ятдесят, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять – це правильний напрямок для наших повітряних сил. Що ще? Так? По кому ще, по чому ще далі потрібно працювати, щоб те небо над Україною, над тимчасово окупованими територіями, зокрема, було чистішим і безпечнішим?
Працювати по всім московитам в, в будь-якому вигляді, на, в повітрі, на морі, на річках, на суші. Їх треба нищити, нищити і нищити.
Я маю на увазі з огляду на те, що ну, не маємо ми зараз достатньої кількості засобів боротьби і, власне, коли мусимо вибірково обирати ціль, що має бути наступним у списку?
Ви знаєте, в наступному списку має бути наступний московит в будь-якому вигляді. Краще, щоб він був запакований в літачок і щоб його, і щоб був на відстані десь, ну, десь до трьохсот кілометрів, і тоді гарантовано у нього буде повна мордяка гайк, болтів, землі, піска і тощо.
Пане Геннадію, а хотів вас розпитати, ми розуміємо, що коли в цивільні, які ніколи в, в житті інакше, ніж в аеропорту, літаків не бачили, то дуже важко їм пояснити, що, наприклад, еф шістнадцять – це не просто літак, це не просто екіпаж, який навчився на ньому літати, це не просто інженери, які навчилися його обслуговувати, це ціла інфраструктура, такий собі міні-заводик. І в цьому випадку, коли м- шведська опозиція тисне на уряд і каже, дайте українцям Гріпен, наскільки цей літак простіший з точки зору е, обслуговування, польотів, навчання і так далі, коли про нього говорять, це довше чи коротше вимагатиме від українських пілотів і, і інженерів підготовки?
Це зовсім інший літак. І це все спочатку, але хочу зазначити, з того, що мені відомо, я е, цікавився інформацією щодо, що мали на увазі е, ті, е, та політична сила, яка в Швеції щось вимагає, то ті недороблені, е, тобто не, неправильно кажу, незакінчені літаки, тобто які фюзеляжі є на заводах, і от вони їх мають закінчити, і вони їх мають передати.
Угу.
Це насправді, це насправді м, політичне питання і, і розмова ні про що.
Це бла-бла-бла. Це наду-, надути щоки і показувати.
Тобто немає змісту тут якісь технічні параметри порівнювати і проводити якийсь порівняльний аналіз.
Ну, ви розумієте, це е, різні літаки, які можуть, які вимагають зовсім іншого. Комплекс еф шістнадцять – це є е, один літак, який вимагає і відповідних елементів для обслуговування. А літак «Гріпен» – це е, шведська платформа, вдала нормально, але вимагає зовсім іншого. І не можна робити з військово-повітряних сил України, знаєте, такий звіринець, де будуть кожної тварі по парі, як люди кажуть, а ми можемо там два взяти, там три, там то. І як цю всю техніку експлуатувати? Візьмемо, наприклад, якусь ем, автобазу, зроблю такий примітивний е, приклад, і там будуть різноманітні машини, сто машин і всі сто різних. Як їх забезпечувати в запасній частини, як їх забезпечувати в обслуговуванні, якщо кожна машина, згідно там своїх вимог, потребує своє певне обслуговування. Так, так не може бути і в наших військово-повітряних силах. Якщо нам потрібно е, винищувач, то, то має бути винищувач оптимізований. Його має бути там дві-три бригади, одного, тоді можна міняти і пілотів, і техніків, і запасні частини, то все, і буде все зрозуміло. А якщо,
І нам все зрозуміло, що кращого, ніж еф шістнадцять, в цьому випадку, під ваші слова, ми нічого не підберемо.
Але тут така історія, що до цього звіринцю хочуть ще повернути те, що з нього пішло до війни. Я говорю про цивільну авіацію. Як ви оцінюєте оцей задум відновити, якщо не в Ужгороді, то в Києві, чи може краще таки в Ужгороді, чи може взагалі позбутися цієї ідеї до часу, коли в нас не буде панування в українському небі?
Угу. Це, пане Геннадію, це ідея е, озвучена е, очільником Офісу президентського Андрієм Єрмаком, і ми не знаємо, чи може Андрій Єрмак як пілот посадити Airbus або Боїнг на Ужгородський аеродром. Хотіли би побачити це чудо і показати в прямому ефірі.
ну, ви розумієте, що якщо такі, таке гасло е, говорить е, пан Андрій Єрмак, це ми маємо всі розуміти, що це є питання е, політичне, не технічне, не там, то є політичне. Скоріше всього, або е, я впевнений, що бізнес, авіаційний бізнес тисне на е, керівника Офісу президента, щоб відбулося е, що? А от тепер ми підходимо до самого головного. Е, аеропорт – це є комплекс споруд, комплекс систем, е, різних служб і тощо. І е, хтось тисне на е, Єрмака, давайте ми відкриємо. Що відкриємо? Аеропорт в Києві, в нас е, все супер. Ми тільки що почали з, нам, з вами розмову про те, що нам бракує Ну, бракує всього. А тепер, ну дивіться, в Європі, дивіться, в Україні все нормально. Хто їх бомбить? Вже в них цивільні літаки літають. Ви розумієте, то є перша реакція Заходу, що е, літають літаки. Але давайте повернемось всередину. Як то забезпечити? Хто на себе візьме відповідальність за е, людське життя? Наприклад, в аеропорт проходить, е, ну, люди готуються до вильоту, да? Гіпотетично розглядаємо. Половина, е, там двісті людей е, готуються зайти на, на борт. сто пройшло е, пограничний контроль, в чистій зоні знаходиться, да? А сто готуються зайти. Об'являється повітряна тривога. Що робити з людьми? Виганяти на вулицю? Який аеропорт має бомбосховище там на двісті, триста, чотириста людей? Що робити? Або літак вирулює на злітну смугу, об'являється повітряна тривога. Що робити? Що робити екіпажу? Що робити людям, які сидять в літаку? Якщо зі Львова літак злітає, до, до виходу з повітряного простору України в нього сім хвилин. сім хвилин. А в Києві хто візьме на себе відповідальність за життя людей, цілісність авіаційного комплексу?
Угу.
У нас на сьогоднішній день аеропорти для, через те, що нема в них людей, не є цілями для росіян. В нас що? На залишок, вибачайте, в нас забагато комплексів, які можуть захищити, захищати міста для того, щоб прикрити аеропорт Бориспіль. Скільки комплексів треба буде зняти з фронту, яких в нас бракує?
Ну, все зрозуміло.
Це, я вам хочу сказати,
Розуміємо вас, пане Геннадію, і зрозуміли вашу думку. Дуже за це дякуємо. І це насправді прояснює ситуацію для тих, хто десь там хоче ще бюджетними лоукостами політати до Європи, доведеться зачекати. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків, був з нами.